Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь, от чистого истока, прекрасное далеко.
Школа номер 17 збудована в 1969 році. Тут працює творчий високопрофесійний педагогічний колектив, який має вагомі здобутки в навчально-виховному процесі. Але ми всі глибоко переконані, що сьогодні школа може зробити значний крок уперед тільки при широкому впровадженні інформаційно-комп'ютерних технологій в навчально-виховний процес. Тому колектив вчителів, учнів та батьків підтримує ініціативу президента України Віктора Федоровича Януковича щодо впровадження проекту «Відкритий
Наш матеріал по видах тексту і виконуємо тестові завдання. Будь ласка, Христина. Читай.
Скінченість речень, якщо у тексті щось розповідається, то це текст, розповідь.
Нажимаєш. Молодець. Нажимай на чарівний перстень.
Працювати починай. Сподіваюся, що сьогодні урок у нас буде веселим, цікавим, легким і приємним, а радість від спілкування принесе нам тільки одне задоволення. А що ми на уроці математики робимо, як правило?
Ми
Розв'язуємо
розв'язуємо приклади
задачі.
задачі і
Ми з вами будемо працювати з програмою «Математичний космодром». І так дивимося. Програма «Сходинки до інформатики», програма «Математичний космодром». Для того, щоб правильно працювали, натиснув пробіл. Запускаємо Так.
Мені дуже
Ти неправильно у мене сидиш за комп'ютером. Тільки що
Мені дуже подобається інформатика. Мені завжди ставили 12 балів.
Вас прошу запустити програму.
Називається наша країна?
Наша країна називається Україна.
Так, а яка столиця нашої України?
Наша столиця називається Київ.
Київ. Добре. А які ти знаєш символи України? Ну, що є?
Соловейко.
Так, це пташка.
Інтернет-ресурсів. Інтернет-ресурси є як для дітей, так і для учителів. Ми використовуємо їх зараз у своїй роботі.
Коли ми з вами раніше проводили бібліотечні уроки, і ви уявляли собі бібліотеку майбутнього, саме перше, що ви говорили, ми уявляємо, що в бібліотеці будуть комп'ютери. І ось ця мрія збулася. Тепер ви можете працювати в бібліотеці, можете приходити в бібліотеку, знаходити весь матеріал, який вам потрібно, який ви не можете, вам потрібно до уроку.
Я завжди буду рада вам допомогти. А ви будете допомагати мені працювати, готувати зустрічі, презентації. І я буду звертатися до вас, будь ласка, допомагайте, будемо допомагати один одному.
Ми дуже задоволені, що в нашій бібліотеці з'явився інтернет.
Адже це дуже зручно, ми можемо знайти потрібну інформацію і підготуватись добре до уроків.
Дійсно, ми можемо знайти ту інформацію, яку ми не знаємо, хочемо дізнатися дещо більше.
Можемо підготуватися до уроків з фізики.
А ми прийшли почитати різні книжки.
У нас є така гарна можливість з вами звернутися до інтернету, тому що завдяки адміністрації школи у нас є інтернет-ресурси, на яких ми можемо подивитися, як працюють вчителі інших шкіл, які є вишивки з давніх давен в наших регіонах, особливо в Київській області. І сьогодні ми покажемо з вами, ми подивимося з вами деякі малюнки, якими люди прикрашали своє житло, свій одяг.
Де ми забули про всі проблеми, де наш куточок райського Санремо.